Друзі, привіт! Знаходимось біля закладу Daniel Original на мікрорайоні. Сьогодні ми прийшли сюди продегустувати блюдо, яке вони нам предоставили як спонсори. Це хачапурі по-аджарськи. Я вирішив, що зроблю додаткову таку рекламу для закладів, які погодились стати спонсорами, тому що це в Лозовой, як виявилось, дуже непросто. Я написав багатьом закладам, і Даніель один з тих закладів, які погодилися, надали свою страву для вас, для лозівчан, щоб ви також скуштували абсолютно безкоштовно. Просто ви повинні бути учасником челенджу. Тож давайте зайдемо всередину, подивимося, як взагалі виглядає заклад, замовимо цю страву і продегустуємо разом з вами. Погнали!
Daniel Cafe, Cafe Daniel, Daniel Cafe Daniel, Daniel Cafe, Cafe Daniel Cafe, Cafe Daniel, Daniel Cafe, Cafe Daniel, Daniel Original. Daniel Cafe, Cafe Daniel, Daniel Cafe Daniel, Daniel Cafe, Cafe Daniel Cafe, Cafe Daniel.
Друзі, ну що, принесли хачапурі, ось така замечательная лодочка, желточек в идеальном состоянии просто. Бачите, чому називається 4 сира? Тому що тут не просто сир, а тут ще 4 види сиру. То я бачу тут дорблю, бачу, скоріш всього, моцарелка. Дивіться, як класно тянеться. Я дуже полюбляю хачапурі по-аджарськи. Знаю, що треба його замішувати, але я замішувати не буду, тому що я хочу трошки його по-іншому з'їсти. По-перше, отака штука вам буде у подарунок за участие в челенджі. Ну, я скажу, розмір, ну прям суперовий. Я зараз зроблю не так. Я зроблю отак, дивіться. Ляп собі в тарілочку і буду дегустувати. Тісто пахне прям дуже-дуже круто. Воно пропеклось. І я люблю делать отак. Желточек розмішувати саме тістом. Дивіться. Ну, разве не красота? До речі, буквально, я не знаю, хвилин 10 і його вже подали. Тобто вам не доведеться чекати довго, якщо ви навіть хочете спробувати. Ну, давайте, бо я вже в мене слюнки течуть, я не можу балакати. Ваше здоров'я. Блін, дивіться просто. Скільки сиру. Давайте з сиром.
Угу. Дорблю, він не заважає, він додає такої пікантності. 100% його вміють готувати. Топ. Залітайте до нас в челендж, зніміть класний ролик, тому що це того варте. Це хачапурі спробуйте абсолютно безкоштовно за маленьке відео в TikTok або в Instagram. Якщо ви не хочете знімати, просто моя рекомендація: прийдіть в Daniel Original на мікрорайоні, замовте собі хачапурі по-аджарськи 4 сира, куштуйте його і, чесно, ви не обломитесь. Ціна цього хачапурі 250 гривень. Я думаю, якщо ви навіть не хочете участвувати в челенджі, просто прийдіть, замовте і просто проведіть цей вечір або день прекрасно. Ваше здоров'я! Друзі, тільки що дізнався, які тут є чотири сири. Я вгадав тільки два. І що ще?
Сулугуні.
А, сулугуні. <laughs> Каже, я запомнив. <laughs> Я забуваю просто какой-то один сир. Угу. Друзі, п'ятий дубль. Не вгадав я з моцарелою. Тут чотири види сиру, я собі записав: камамбер, дорблю, сулугуні і бринза. Отакі сири представлені в цьому хачапурі. Треба прям іти і куштувати. Краще просто залетіти до нас в челендж і виграти це блюдо собі безкоштовно. Приходьте в Daniel Original. Ваше здоров'я.